Владико, як це забути? Як це пробачити?
Цього забути не можна. Ми не можемо цього забути, як не можна забувати нічого того, що в нас в історії. Оскільки хто забуває своє минуле, той не має майбутнього. Це аксіома. Ми можемо, так як сказала згадана вами пані, що ми можемо прощати або відпускати свої особисті образи. Ми можемо відпускати людям або групі людей по подіям, які стосуються особисто нас. Але що стосується нашого ближнього, що стосується нашої держави і нашого народу, нашої нації, цього забувати ні в якому випадку не можна. І, відповідно, той, хто винен в цьому, хто став ідеологом цього, має понести, відповідно, покарання згідно закону. Що стосується особистісних та таких от сприйнять, звісно, в кожної людини, кожна людина має свою голову і має своє серце.
Нещодавно було... Так.
Сковорода недарма ж говорив, що кожному городу свої нрав і права, кожен має свій ум, голова. Тут нікуди від цього не подінешся. У кожного своє сприйняття. От і те, що переживають ті, хто сидів на підвалі, і ті, хто про це дізнається зі слів або дивиться по телебаченню, у нас різне сприйняття. І ми не повинні засуджувати тих людей, котрі хочуть певної якоїсь відплати за ті свої понесені прикрощі і біль, який до них дістався. Ми будемо бачити по завершенню війни, після перемоги, ми будемо бачити дуже багато понівечених людських доль. Ми будемо бачити дуже багато солдатів без рук, без ніг, на протезах, психічно надломлених людей. Нам це буде нагадуванням, постійним нагадуванням того, що ми не повинні забувати свою історію, ми не повинні забувати, ну і відповідно по-християнськи ми маємо пробачити, але історично і як держава, на яку напали, яку зґвалтували і поплюжать, ми цього пробачати не маємо.